Привіт! Сьогодні у нас розпочався новий робочий тиждень, тож ми подивимося, що він нам принесе. Як завжди, буду просити залишати вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях ти знаходишся зараз, в чому ти зараз. Дуже емоційна, хитає емоційно і в плюс, і в мінус, ти намагаєшся а, триматися, але це дуже складно. Мені іде якесь розчарування, невиправдані очікування, якась така різкість і агресивність, де ти намагаєшся з останніх сил десь відстояти свою позицію. От, і до кінця ти не розумієш, чого хочеш, і якось блукаєш у тумані зараз. Тому так емоційно і гойдає. Що несе тобі цей тиждень, так, з одинадцятого по сімнадцяте березня? Що він тобі несе? Допомога. Зверни увагу на те, що якась ситуація тебе може дуже так, знаєш, підкосити. Може бути розчарування, от, яке тебе достатньо сильно може занурити. І необхідно буде або надати допомогу, або попросити про допомогу. І треба буде не боятися це робити. Ситуація може виникнути форс-мажорна, неочікувана, яка може дати а, таку, знаєш, втрату внутрішнім надіям і сподіванням. Давай подивимося, що тебе чекає в емоційному житті, так, у твоєму особистому житті, у відносинах. Давай, що у відносинах, так, на цьому тижні може проявитись? Ти можеш стояти перед якимось вибором, от, і, е, знаєш, можеш застрягти в тому. Якийсь іде ступор, і, знаєш, в особистому необхідно мати таке терпіння, дати подіям іти свою чергою, але не забувати, що неможливість прийняти вибір ще гірше, ніж неправильне рішення. От, тому необхідно, знаєш, приймати на себе відповідальність, рухатися вперед, от, і в особистому ти тако будеш намагатися балансувати. Що стосується робочих моментів, так, що в тебе в роботі, фінансах на цьому тижні, як ти будеш проявлятись? Багато буде планів, багато буде ідей, і можливості для реалізації цих ідей і планів будуть, але якось тобі буде достатньо складно. Якісь внутрішні та зовнішні конфлікти будуть тебе трошки, знаєш, збивати із твого наміченого плану. Знаєш, на цьому тижні захочеться десь зануритися в себе, от, побути у собі та розібратись у своїх внутрішніх проблемах. Давай подивимось пораду, так, на цей тиждень. Порада, зверни увагу на те, що необхідно вже залишити, і на свою поведінку.